Від ранку цех наповнюють звуки швейних машинок. Тут працюють 6 бригад.
Жінки в нас працюють, і вони шиють робочий одяг.
Всі деталі одягу працівниці зшивають докупи, кроять, нарізають синтепон. Пані Лариса так працює шостий рік. Роботу, каже, любить. Та зазвичай за неї не вистачає часу на здоров'я.
Важливо перевірятися кожній жінці, а так як ми щодня на роботі завжди зайняті, в робочий час не дуже ми можемо собі приділити увагу.
Тому на 3 дні до підприємства приїхав мобільний мамографічний комплекс, поки виробництво триває. Працівниці по черзі приходять сюди. Менеджерка з персоналу Валентина Бурська говорить, перевірити здоров'я забажали усі.
З великою охотою, ніхто не сказав ні. Ми дуже задоволені тим, що приїхала до нас організація.
На кілька хвилин Лариса Биндич залишає робоче місце, бо ж саме такі півгодини можуть врятувати роки життя жінки, розповідає рентгенолаборант Черкаського центру онкології Світлана Кононцева.
Часто, майже от в кожний раз, в кожний виїзд у нас є патологічні у жінок, так десь приблизно 10, ну, от, це на виїзді на тижні, десь приблизно отак, от 10-15 жінок, яких є патологія, яка виявляється і потім вже діагностується на території диспансера.
Дочекавшись своєї черги, Лариса заходить до переїзного кабінету.
Так, кажіть ваше прізвище.
Биндич Лариса Миколаївна.
Ми робимо два знімочка, це у нас скринінг при потребі, якщо ми бачимо, що якась є патологія, ми доробляємо знімочки. Далі ми забираємо ці всі зроблені знімки за день, ми приблизно обстежуємо 50-60 жінок у день в робочий час. Ми забираємо їх в центр онкології, там лікар-рентгенолог описує ці знімочки, і тоді вона виявляє виявлені патології, вона пише рекомендації.
Рак молочної залози є найпоширенішим серед жінок, каже фахівчиня. На мамографі вдається зробити ось такий знімок та побачити, чи є новоутворення.
Якщо фахівець, допустим, сумнівається, от в неї є питання, що дійсно ли це вона бачить, вона направляє людину на УЗІ молочної залози.
Лариса Биндич обстеження пройшла.
Треба робити, треба перевірятися.
Та одразу ж на робоче місце.
На роботу, працювати. Дівчатам давати роботу.
Опісля переїзний мамографічний кабінет вирушить до інших підприємств. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.